Нова новина, шановні українці. В одному із селищ Одеського району замічено поліцію та Т Ц К та С П Одеської області. Вони вже перейшли на села та сільську місцевість, щоб виловлювати вас, шановні українці. Тому або ви сиді, будете сидіти по хатам, або щось робити з ними в рамках К П К статті двісті сім. Затримувати їх по селам. Вони не тільки ж тепер в селах Одеської області ходять та їздять, а саме і в інших селах Львівської області їздять. Пишіть в коментарях, а чи хтось бачив, щоб в селах вже їздили представники поліції тихесенько так собі на машинці, та представники Т Ц К та С П на бусі такому, прихованому, що то бус і що там вони знаходяться, щоб, якщо ви вийдете, вас схопити на вулиці. Пишіть в коментарях, чи помічали ви подібне в цілому на вулицях ваших селищ чи не селищ, а С М Т. Вказуйте в коментарях, чи бачили ви таку подію. Бо мені пишуть, що в селах Одеської області вже працюють представники Т Ц К С П разом з М В С України. Так, тихесенько проїжджають дорогою, щоб ніхто не чув, навіть якщо вони їздять. Взагалі тихо-тихо їдуть. І дуже не квапляться нікуди. Зі швидкістю п'ять кілометрів в годину їздять. їздять. Саме так, щоб виловити когось. Думайте, що з цим робити. Вкажіть в коментарях, що ви хочете з цим робити. Як ви вважаєте? Чи будете ви миритися або щось нарешті будете робити з ними? В рамках К П К статті двісті сім. Якщо вам потрібна юридична консультація з, зі звичайних питань або з будь-якого права, це коштує триста гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу або кримі-, кримінальної справи проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Підписуйся на цей канал, поширюй відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду.
Підписуйся. Зробимо шість тисяч разом, а потім до мільйону підписників. Слава Україні! Хоча якій країні слава, якщо Республіка Україна не утворена законом? Слава Україні Степана Бандери та Романа Шухевича. Слава Україні Скоропадського. Не республіці слава.